Дівчата, дивіться, ось в мене часник. Він, звичайно, ну, не в дуже плачевному стані. Я бачила і гірші, але, ну, я хочу, щоб він був кращий. Я його обробила епіном. Це після заморозків він, звісно, він, звичайно, такий, і так йому тут не солодко. Я його обробила епіном, а тепер я хочу його підживити. Я вже таке підживлення робила, там в мене є відео коктейль. То я хочу ще раз. Я, значить, на 10 літрів води розводите столову ложку аміачної селітри і столову ложку сульфату магнію. Сульфат магнію розводить у тепленькій водичці. Подивіться, в мене є відео на каналі. Ну, я зараз вам говорю пропорції. На 10 літрів води розводите столову ложку аміачної селітри, повторюсь, і столову ложку сульфату магнію. Сульфат магнію у тепленькій водичці. Сульфат магнію буде діяти уже у першу добу після внесення. Зараз у нас вечір уже, земля мокренька, тому я пролью. Пролью. Розсипати не буду, бо дощу не обіцяють. Ну, он цибулька перезимувала, і ту, що я посадила, зараз також вона там відходить. То цибульки дам 3 двадцятки, ту, що я висадила сіянку. І капусту підживлю, теж відкрию, сьогодні дам їй 3 двадцятки, вже можна підливати. Вона поприймалась. Деяка трохи прихватилась мороз, та що в мене не вистачило спанбонду. Але нічого, нормально, байдуже стоїть. Тому таке. І картоплю он досаджуємо. Вон хлопці. Тому у нас таким займаємося. Оце бачите, яка пара голубів. Які рідні, що страшне. Ну, коли вони б'ються, або вдвох залишу в хату, то вони хату на запчасті розбирають. Угу, неправда. А на що він тобі той драндулет?
Мама, ти моя катарта, ти моя донечка, ти моя картопля, ти моє курчатко, ти моє ваночко, ти мої татко, ти моя зірочка, ти моя донечка.
Це просить, щоб я йому достала драндулета, я не хочу. І він тут всі на мене слова, які знає. Зараз достану. То як ти ще раз казав?
Все, все.
Все, по заявкам не працюємо, я зрозуміла. Подивіться на оцю комедію. Максим, покажи руки свої, покажи. Оце картопля тровлена. І я йому сказала, що не трогай, бо картопля з ядами. Він пішов у хату, узяв рукавиці, надів і прийшов сажати. То каже, що не вмію вдіватися, не знаю де, а це сам знайшов. Ну, коня не Максим.
Симчик, а що ти робиш, сину?
Я буду супчик делать цибулькою.
Супчик з цибулькою.
Вот я делаю.
О, то ти молодець. Робиш супчик, да?
Да.
О, цибульку ріжеш, ти молодець. А ще що ти різав?
Картоплю.
Картоплю?
Квадратиками.
По козацькому?
Да.
Ну ти молодець. На балкон. Угу.
И это посмотрю.
І висипав. Молодець. Друзі, пізній вечір, можна сказати, ніч, 23 година на годиннику. Я записую, як завжди, <clears throat> відео розмовне на початку, ну це вирішила в кінці. Вхожу, от, знаєте, ще буквально деньочок, ну два. І весна вступить вже повністю в законні свої права. Сьогодні їхали по місту, каштани розпускаються, там форзиція квітне, там ці. Ой, дивись, крутиться в голові. У мене теж є кущик, забула, як називається. Згадаю, скажу. Ну, не можу, тепер я не засну. <clears throat> Ну, коротше, все розпускається, все, все, все диха. У нас он вишні ранні вже такі, такі вже скоро-скоро зацвітуть. Ну, все, все таке класне. Он тюльпани повні починають цвісти. Петунію ще поки не висаджую, в горщики висадила, які можна сховати. А ще трохи не висаджую і коліуси, ну, ранувато, хай ще трохи посидить. Краще я перетримаю день, два, три, ну тиждень, пролью її, чим вона змерзне, тоді буде шкода. Я вам що хотіла сказати. Коротко підсумую, що я сьогодні робила, бо багато за весь день, і щоб я вам зняла, <laughs> то вам це був би серіал «Величне століття», 3 сезони. Садили картоплю тут у нас. Максим чудив тут, як завжди, коник. Обробляли метаксою, і це вам фонарі, мабуть, будуть світити. Обробляли метаксою і потім побризкали гербіцидом антисапою. А, до речі, фонарі, бачили, може кому цікаво. Це чоловік робив сам, варив. Я, якщо кому цікаво, я можу підказати, розказати, і доволі бюджетно, але виходить, ну так, прикольно, скажімо так.
Значить, картопля. Обробили метаксою, забризкали гербіцидом антисапою. По мокрому, хай вона там живе. Побачимо. Потім підживляла часник. Часник після цих морозів страшних він не зрозумів, він на якому він світі. Я його не вкривала, бо в мене не було спанбонду, ну і за теплицею не так то йому і мерзло було. Ну, трохи, звісно, прихватило його. Тому я його обробила епіном. Ну, епін діє від 2 до 4 днів. Ну, так, якраз починає от епін брати. І обробила і підживила сьогодні знову з аміачною селітрою, це азот, і сульфат магнію. Все я під корінь пролила, я не бризкала по листу. Чесно, не було мені коли. Епіном по листу обробляла. Значить, як розводила? Столова ложка 20 грам на 10 літрів води. Це аміачна селітра, сульфат магнію. Я розводила в теплій воді, обов'язково його в теплій треба розводити, теж столова ложка. Оце ці дві, я в півлітровій баночки розводила, виливала в поливалку і під корінь, уже ноч полночі. За капусту знову повторюся, капусту також пекінку 3 двадцятки, столова ложка на 10 літрів води, а білокачанну, то я столова ложка 3 двадцятки, комплексне добриво на 10 літрів води, і ще трошки додала, ну там буквально пів ложечки аміачної селітри, ну, щоб воно було більш азотне. Це на білокачанну. Ну, нічого, байдуже стоїть. Так, що ще я робила? Я вже не згадаю. О! Ходила ж в перукарню. У мене, до речі, дівчата класні. Туди ходиш відпочивати. І я знаю, що вони не зіпсують і нормально, бо в мене є такі друзі-підписники, які <laughs> ходять в перукарню, а потім ми, ну, говоримо, яка гарна зачіска на стрімах і так далі. Тютюль, вам привіт. Ви коли наступний раз будете йти, ви мені підкажіть. Бо я давно щось не заходила до вас. Ну, оце таке. А, я ж взагалі-то, знаєте, є люди сови, а є жайворонки. Знаєте, такий, ну, повір'я, ну не повір'я, а от така, знаєте, як кажуть, Каже, чого всі справи важливі, да, робляться зранку, ну, в першій половині дня. Бо коли влаштовували світ, був устрій світу, то жайворонки прийшли і сказали: так, всі справи важливі будемо робити в першій половині дня. Ну, питають, а сови що? А сови? Сови, як завжди, все проспали. Так оце. А є ще третій тип людей, хто пізно лягає і рано встає. То ті називаються, знаєте як? Чокнута пташка. Отак. Ну, я думаю, що таких чокнутих пташечок є та є, і кожен в собі дізнається. Як знаєте, раніше приказка була: заміж іти треба знати, пізно лягти, рано встати. Отак. Тому такі справи. Ще раз вам кажу добра, миру, спокою, затишку. Це вже точно вам добраніч. І всього самого найкращого. Побачимося вранці. До зустрічі!